Знаєте, чого двоєчники стають бізнесменами, а відмінники стають найманими працівниками? Коротше, оце почув недавно таку інформацію. І є в цьому якась дуже серйозна логіка. Коротше, виходить так, що якщо ти відмінник і ти все життя вчився по книжкам, ти знаєш, що на будь-яку задачу є рішення, і її можна знайти в книжці. Но щойно ти потрапляєш в доросле життя, ти розумієш, що в книжках немає жодного рішення. Абсолютно немає. Книжка не підготовила тебе для дорослих рішень, для самостійних рішень. А якщо ти був двієшник, трієшник, ти, якщо отримаєш двійку, трійку, ти получиш по сраці від батьків точно вдома. Тобто тобі треба було щось зробити. Ти не хотів вчитись взагалі. Типу, но тобі треба було якось зробити так, щоб не отримати цю двійку, трійку. І ти, виходить, починав викручуватись. Ти видумав, як списати, як десь набрехати, як той щоденник сховати. Ну, коротше, ти постійно, кожен раз ти видумував, викручувався, придумав. І коли ти потрапляєш в доросле життя, ти розумієш, що інструкцій як не було, так і немає. І ти завжди придумуєш, придумуєш, ну, на ходу десь продумуєш, як то зробити, як то зробити. Але ти вже готовий, ти вже це робив без книжки раніше. Тому ось отак пояснили люди, і, блін, я розумію, що дійсно це десь є дуже-дуже велика правда в цьому, що відмінники шукають, привикли жити і шукати рішення в книжках, а двієшники, вони викручувались і викручуються далі.